Це ніхто не повірить, хто тут не побуде, хоча б хоч день. Це ще в нас затишшя. Це затишшя, ми кажемо, це перед бурею. Значить, щось на вечір, значить, щось буде. Ось що. Оце, що нам брати зробили. Оце шифер, тут не було нічого. Воно весь побитий шифер. Ой, блядь, мати, блядь. Там кухня вся подзьобана. Бачите? А і зараз підемо в кухню. А там взагалі красота, ну бачите, все попадало. Все. Це такі брати у нас. Оце якраз в кухню 21 березня, 3 години ми пообідали. Ми зайшли тільки в хату. Перший снаряд упав у нас там у городі, отака. Отака дура, 9 тих. А другий попав оце на коло кухні, оце ззаді. Третій на дорозі напроти сусідки, а четвертий до тих сусідів. Оце чотири зразу. Прильот був. Оце сюди прильот був. Оце ж ми все розтрощено, це все шифер дріб'язок, оце все отсюда. Отож ми змітали, прибирали і отож закидали. І там ото шифер весь воно в углу так і лежить.
Газом щось пахне. Газом.
Ну, це ж десь протікає, нема ж газовщиків. Він що зміг, десь воно аж там, як ви спеціалістів. А іменно по газу, що ж ми?
Без 20 12 ночі. Взрыв, прильот оттуда був, перший був оттуда, а вторий сюди прильот. І оце якраз ось сюди ось прильот був, оцю машину мені ж розгатило тут те саме. Так що ми живемо так, ото як на пороховій дошці. І не тільки ми, всі нас люди тут. Жалко всіх людей. Жалко. Все погоріло, дві бензопили, от сварочний апарат, насос згорів, компресор, ну, в общем, все погоріло, що було, мука, олія, все. Досталося спасибо волонтерам. Та пенсії трошки ж дають, то живемо.
Кожний божий день. Кожний отам гупа і гупа, а то це хоч слава Богу, що не тут. А то літають ракети і оці снаряди, що хочеш. Ми раз поїхали були до брата, просто вдихнуть голова, вже не видержували. Та, ми ті неділі не побули, мене брат живе на цьому, на тисячу мелочей, та ні, чуди тягне. Там не спиш нічого, все тут, а сам душа все, отут все. Дочка, що сталася тут із дідовим братом. Та куди? Ночі пів дванадцятого ночі дзвона, каже, па страшне, плаче, каже, страшне, що робиться. Такі два снаряди в городі лежали. Крилаті. Та, ми приїхали сюди. Ні.
Якраз мені на день рождения, 14 мая.
Я сказала,
Прилет.
Добрий день.
Оце його мамка. Хай розрушить хіба що в хату попаде.
Я грязна, хлопці, я і білу, і цей то.
Ото тоді кажу це, а так ми за градівки нікуди. Хіба що б'є, ну вже хіба до цього допустимо.
Да.
Хоча й так вони скільки у нас жіночка, це ви на нижній вулиці були ж, там ото великі, аж там туди хата попала.
Да, продаємо. Як, на молоковозку здаємо, і хто із людей в селі. Як? Да.
Була на городі жіночка вечором, в одному городі бомба і в другому, і якраз попала під обстріл на смерть.
У мене дві коровки, двоє телят держимо. Ну, а куди як? Надо що? Роботи в селі немає.
Так що кажу, це тут
Якби робота була, я подумала, я б держала.
таке робилося, що не то, що от ніхто стільки було, та що ви стріляє?
Я прямо 5 літра приймають, а так як хто купляє,
Ні, оце ніхто не повірить, хто тут не побуде, хоча б хоч день. Це ще в нас затишшя.
а так,
Це як затишшя, ми кажемо, це перед бурею. Значить, щось на вечір, значить, щось буде.
як у Кромроді купить, гілять і 25 літрів.
Десь готовлять наступлення.
Перші, хто зайшли до нас, це ДНР. Виходці з ДНР. Ну, це звірі. Будемо так м'ягенько скажемо. Звірі. Ходили тут, стріляли, всіх на мушки брали, в толпу стріляли. Там взагалі свистки такі були, що в житті не бачило. Прийшло тут, стоїть п'яне, шатається, ми тебе освобождать прийшли. Кажу, от кого? От неонацистів. А ти, кажу, їх бачив хоч вообще, от бандеровців. Кажу, а де ти бачив Бандеру тут вообще, бандеровця? Ми живемо, ти бачиш, як ми живемо? То до вас світ по вулиці. Другі, хто зайшли, це буряти. Ну, про бурятів я не можу сказати погано. Це якісь, я не знаю, вони, мабуть, не з Росії. Доброго дня, хорошого вечора, хорошого дня, приятного аппетита. Вежливі. Ну, робили свою роботу. Копали тут окопи.
Отжимали в людей тачки. В общем, вони своє робили. Буряти, ну, вони прийшли вже помародерено, вже все було розбито. Вже нічого не було живого тут. Перші за неділю справилися в корінь, перебили все. Розграбили магазини, больницю, аптеку, сільраду. Ці вже прийшли на фоні ДНР, вони такі прям паїньки були. Любіть нас, ми ж вас визволять прийшли. Буряти ті взагалі прийшли, каже, у вас городок. <laughs> Так у нас село зачухане. У вас асфальт новий. У вас освіщення по вулиці. Да, для них це угу. Треті зайшли теж ДНРовці. Но ті вже почали, відкрили, як вони кажуть, сафарі на атошників, на сімей атошників, на військових. Чого я служив на Донбасі? От їхня от болячка такий вопрос, чого я туди пішов? Ви ж нас 8 лет кошмарили, оце таке. Кажу, а чого ти сюди прийшов, да? Ну, от такі перепалки, ну вони... Це ті, що мене схопили, вони ж як, в них які вопроси? Чого я там був? Вимагали гроші. Прийшов один і каже, дай 30 тисяч. Ну, кажу, йди воно в ангар, набери зерна собі в кармани, а то твої всі гроші будуть. Нема в мене, кажу, таких грошей. Ну, потім знайшли мою фотографію. Як учасника бойових дій у школі висів стенд. І на фоні танчика я там був сфотографірований, підписаний учасник бойових дій на Донбасі. Ну, і вони прийшли по мене вечором. Коротше, тоді вже почалось. Дубасили трохи <laughs> прикладами. Вибили мені ребро. Ну нічого, то таке пережили. Зв'язали мене, кинули в погріб. Ну, вони не учли одного, що вони розбили зразу двері в погрібі, і потім мене туди ув'язнили зв'язаного. Ну, я зумів розв'язатися і оттуда накивав через розбиті двері. Вони хотіли мене, як вони мені об'яснили, що завтра ми тебе привеземо в штаб і привселюдно будемо унічтожати. Ну, в них це не вийшло. Ми прибігли до одного чоловічка додому. Я зразу ж з погріба прибіг додому, де сім'я, що сім'я моя, сім'ї нема. Сім'я умудрилась теж через вікно із сонними дітьми втікти. Вже мене шукають, вже лай такий по цьому, по селу йде. Ну, я ще до одного рішив зайти, заходжу, єсть. Каже, вони всі тут. Мене пригостили кавою, а утречком той хазяїн вивіз нас з цього села. Приїхали в друге село, нашого колгоспу, тільки друге село.
А там уже стоять наші розвідники. Я ж, як чемний громадянин, патріот, я їм все розказав, де що, де хто знаходиться, де їхні льошки, де боєприпаси знаходяться. Я одноосібник, землю держу. Землею. Що в селі корме? Хазяйство і земля. Ну, хазяйство не держу, а земля це мені подобається. Вже 22 роки на землі, так що мені це дуже знайоме.